Ще декілька століть тому жоден лицар не уявляв свого військового життя без вірного скакуна. Нині ж ці чотириногі друзі не такі популярні, однак ще й досі ефективно використовуються правоохоронцями. Тому саме до них звернулися представники військово-історичного клубу «Самольот», аби на день міста показати землякам, які вони справжні кінні бої у турнірах. Спробувати себе у ролі лицаря представники клубу допомогли й командиру кінного підрозділу Івану Рижуку. Для правоохоронця, який добре вміє їздити верхи, лицарство – новина.
Воно від бронежилета відрізняється тим, що, що воно тяжче набагато, ніж бронежилет. І якось незвично. Це дуже цікаво.
Хлопці-лицарі кажуть, їздити верхи просто неймовірно цікаво і для лицарів, і для звичайних людей.
Дуже, дуже, дуже гарні відчуття. Це на рівні, е, я гадаю, мабуть, як стрибати з парашутом, е, їздити на великих швидкостях на мотоциклі. Це е, дуже великий вплив, вплив адреналіну, так. І, ну, це дуже, дуже приємно.
Члени клубу розповідають, таке захоплення з'явилося у них, звичайно, з книжок і фільмів, де лицарі – романтичні герої, які завжди лише перемагають.
Як зібралися люди, які захоплюються лицарством?
Захоплення з дитинства, а от зібралися, ну як, дізналися, що є такі заходи взагалі по Україні. Ось, і вирішили спробувати це зробити, ну так, самостійно спробувати.
Тим часом з-поміж хлопців-лицарів є і справжні амазонки.
Відчуття не можна ні з чим не зрівняти, тому що ти відчуваєш себе вільним, по-перше. По-друге, відчуваєш себе таким незалежним зовсім. От. Особливо, коли скачеш. <laughs> Це не можна це відчуття ні з чим передати, абсолютно.
Це роль сучасної амазонки.
Можна і так сказати.
Дівчата не просто учасниці у клубі «Самольот», вони ним керують і є ініціаторами багатьох гарних справ.
Ведем разнообразную деятельность, то есть не только рыцари и турниры, также у нас есть, мы занимаемся детками, ходим в распределитель, то есть у нас много интересных проектов, не только рыцарство.
Тим часом учасники і керівники військово-історичного клубу запевняють, що до Дня міста підготували глядачам справжній сюрприз, тож бажаючих запрошують все це побачити під час святкових заходів у парку культури і відпочинку.